У шістдесятих роках їх називали комунами. Тепер вони відомі як самоорганізовані громади. Члени деяких з цих громад поділяють певну віру чи об'єднуються навколо екологічних переконань. Але незважаючи на відмінності між громадами, всі вони вірять у колективну працю та спільне майно. Тетяна Ворожко побувала в одній з найстаріших у США самоорганізованих громад Твін Оукс у штаті Вірджинія, що у двох годинах їзди від Вашингтону.
На цій фермі в штаті Вірджинія живе сто людей, але перше, що тут відчуваєш, так це почуття спокою.
A lot of people come here looking for utopia.
Багато людей сюди приходять у пошуках утопії.
Рас Магі каже, що життя тут не ідеальне. Втім, він зовсім не шкодує про те, що переїхав сюди жити сім років тому.
There's a certain commitment to simplicity here. You can't have a lot of uh, travel or other cultural kind of entertainments in your life, um, but nonetheless, there is a, a great richness uh, and, and connectedness to, to this life.
Тут панує певна відданість простоті, живучи тут, неможливо багато мандрувати чи відвідувати культурні події, але життя тут все одно є духовно багатим та наповненим.
Але певні розваги є і тут. Члени громади не користуються інтернетом чи електронною поштою, а натомість розміщають свої повідомлення на дошці об'яв. Вони живуть у будинках по десять-двадцять людей, а тому тут важко коли-небудь побути на самоті.
Just for the record, we're not Summa Colts.
Втім, багатьом саме це і подобається.
Not leave us alone on the painkillers. I worked out in the world for twenty-five years in a career and lived next to somebody for four years and never even knew who they were.
Я працював у зовнішньому світі двадцять п'ять років і міг чотири роки жити з ким-небудь по сусідству та навіть не знати, хто вони. Тепер я маю дев'яносто сусідів та знаю їх усіх.
Now I live with ninety people, I know them all.
Це як життя у маленькому селі.
It's like living in a little village, an old European village for me.
У селі, де все безкоштовно. Валерій живе в Твін Оукс вже сімнадцять років.
We get housing, we get health care, we get food, we get clothing.
Ми отримуємо помешкання, медичні послуги, їжу, одяг, а також сімдесят п'ять доларів на місяць кишенькових грошей.
Plus we get seventy-five dollars a month for extras, the things the community doesn't provide.
Тут не вимагають, аби нові члени громади жертвували своє майно. Від них очікують добросовісну працю.
Ми погоджуємося працювати сорок дві години на тиждень, а громада у відповідь покриває усі наші витрати.
Basically, the agreement is you work your forty-two hours and the community covers all of your
Що саме робити, члени громади вирішують самі.
pretty much all of the aspects of daily life that we can get away with doing here we do.
Все, що можливо робити самостійно, ми робимо. Ми ремонтуємо наші власні машини, ми будуємо хати, ми навчаємо наших дітей.
We fix our own cars, we build our own buildings, we educate our own kids.
Також громада Твін Оукс виробляє гамаки та тофу, гроші від продажу яких йдуть на купівлю промислових товарів, таких як машини. Громада має сімнадцять автомобілів. Як і все інше, вони у спільному користуванні. Саме спільне користування майном зменшує негативний вплив громади на навколишнє середовище.
We consume sixty-six percent less electricity, seventy-five percent less gasoline, eighty-eight percent less solid waste.
Ми споживаємо на шістдесят шість відсотків менше електроенергії, на сімдесят п'ять відсотків менше бензину, на вісімдесят вісім відсотків менше викидаємо сміття. Все це через те, що ми ділимося речами.
It comes from this sharing thing.
І ця перемога комунізму в окремо узятій громаді здається привабливою багатьом і за її межами. Наразі існує велика черга тих, хто хоче потрапити до Твін Оукс. Тетяна Ворожко, Голос Америки.